Найбільші стражі патріархату – це мами синів. <laughs> Це правда. Добрий день. Мене звуть Наталія Ємченко, і це мій канал про зв'язки з собою, з іншими людьми і з реальністю. Цей канал доволі старий, ми його зараз перезапускаємо. Тут будуть розкриватися, по суті, три теми. Так ми визначилися з командою. Що це будуть сенси. Власне, будемо говорити про те, про що завжди тут говорили. Події. Цього майже не було, і ми додамо цей елемент. І головне, і найскладніше для мене – люди. Є люди, які повністю змінюють траєкторію мого життя, але говорити про людей – це суперскладно, тому що говорити про людей, яких ти не знаєш, дивно, а говорити про людей, яких ти знаєш, ну, це той ще виклик. Є люди, які справляють на мене велике враження, більшість з них я знаю особисто, і це люди, з якими я розмовляю. Але є люди, яких я не знаю, і вони справляють на мене велике враження, і вони як персоналі мають певний вплив. Їх супер небагато, але от про один із них буквально на цьому тижні я розкажу, а точніше, імпульс на цьому тижні, а людина доволі давно є для мене певним таким віртуальним співрозмовником. Як не дивно, я говорю про Шерон Стоун, якій зараз під 70, яка в 43 роки пережила інсульт, причому страшний інсульт, після якого вона була паралізована, не ходила, не говорила. 9 років вона відновлювалася, за 9 років вона втратила практично повністю всі гроші, які в неї були, і десь в 50 і щось вона, по суті, почала життя спочатку. Це людина, яка фантастично красиво старіє, це людина, оптика якої на життя максимально схожа з моєю оптикою. Я думаю, це пов'язано з тим, що вона все втратила після інсульту. Я все втратила після початку цієї війни в 2014 році. Ось ця стартова точка, коли ти розумієш, що все матеріальне, все, що в тебе було, всі якорі, а це все насправді неважливо, воно забирає в тебе ресурс, забирає енергію, забирає певний простір в твоєму житті і нічого не створює. І ти починаєш розуміти, де по-справжньому важливе. І буквально на цьому тижні вийшла фантастично красива і дуже провокативна рекламна кампанія французького бренду Mugler з Шерон Стоун в головній ролі. З одного боку, абсолютно збережений ДНК бренда, тобто це жіночий одяг про жіночу силу. А з іншого, закладені багато-багато-багато шарів сенсів. Це, безумовно, сенс про те, що концепція віку переоцінена. І в 60 Можна виглядати фантастично, доречно, сексуально, сильно і при цьому бути жінкою. Вона не одна в кадрі, там є чоловік, чоловік значно молодший від неї і, ну, фактично оголений. І це така контртеза до класичної диспозиції, де чоловіки в звичайних комбінаціях старші, і трішечки більш вдягнуті, а жінки молодші і трішечки менш вдягнуті. І це вважається більш-менш нормою. І це контртеза фантастична по своїй прямоті, естетиці і по провокативності. Я написала про це пост, і найдивніше, що чоловіки майже повністю коментували схвально цю кампанію, і найбільша кількість негативних оцінок, їх було доволі багато, було від жінок. Тобто жінки казали, що те, що вона старша, робить її, поставить її в домінантну позицію, що це виглядає як відчай. Ну, тобто дуже травматичні оцінки були не від чоловіків, ну, які б теоретично мали б страждати від такої зміни, а від жінок. І я вчора обговорювала це із своїм товаришем і сказала: слухай, як ти думаєш, чому саме жінки так критично поставилися до цієї кампанії? Тому що для мене це прям супер попадання в меседж бренду, супер красива і дуже доречна трансляція жіночої сили. І він мені сказав: ти знаєш, я думаю, що якщо б ти спитала, виявилося б, що жінки, які негативно коментують, це мами синів. І <laughs> я думаю, що вони дивляться на цю картинку, бачать там своїх хлопчиків і дуже <laughs> переживають, що вже є десь ось така тьотя, яка дивиться на нього як на об'єкт. І це насправді багато чого пояснює, тому що, і це правда, з мого досвіду, патріархат, безумовно, продукт попереднього порядку в світі, але найбільші стражі патріархату – це мами синів. <laughs> Це правда. Для того, щоб не перекладати своє життя в них і не очікувати, що вони за тебе проживуть твоє краще життя. Тож ще яка історія. А ми не просто маємо народити дитину, виховати її, дати їй освіту. Ми що очікуємо, що вона проживе наше краще життя. Тобто ми їй віддаємо свої мрії. Насправді потрібно жити своє життя, потрібно займатися речами, від яких тебе пре. Потрібно дружити з людьми, товаришувати з людьми, об яких ти зростаєш. Як каже моя донька, що обов'язково в кожен момент часу обов'язково має бути хоча б один друг після кожної розмови з котрим ти гуглиш. От якщо в тебе немає такого друга, ну, в тебе проблеми, подумай про це, ти не зростаєш, тобі потрібно оновити оточення. І тоді відкривається величезний простір для дружби з дітьми. Коли твоя задача, твоя головна задача не формувати за неї шлях, не формувати ячейки, не формувати оточення, а з величезним інтересом спостерігати за тим, що з дитиною відбувається, щось, що для тебе нове, неймовірне, захоплююче і так далі. І якщо твоя дитина живе таким життям і тобі цікаво, і твій інтерес там, то мені здається, ось ця динаміка між батьками і дітьми, тобто це найкраще, що може статися, коли ти живеш своє життя, у дитини цікаве життя, між вами літають бджоли і оси і опиляють вас. Я час від часу повертаюся до персонажа Шерон Стоун. Я повертаюся до неї і з точки зору життєвої філософії, і з точки зору вміння почати все спочатку після страшенної травми, не в 20, не в 30 і навіть не в 40, і з точки зору неймовірно красивого, хочеться сказати, не старіння, а знайти якесь інше слово, тобто те, яким чином вона змінюється з кожним роком, з точки зору естетики, без намагання зупинити час, без намагання залишатися молодою, попри, а мається на увазі, схожою на 20-річну в 60. Для мене це буквально як новий стандарт жіночої краси. Вона несе в собі відповіді на величезну кількість жіночих питань. Про те, чи впливає вік на силу, чи можна після величезної втрати залишатися ресурсною, красивою, повноцінною, жити повне життя, особливо коли ти була фантастичних масштабів зіркою. Тобто, коли падати доводилося з неймовірної висоти. Чи можна, втративши твоє місце сили, а вона втратила своє місце сили, вона більше не може бути акторкою в тому масштабі, в якому вона була до хвороби. Зберегти здатність радіти, а здатність щодня святкувати життя, вона в собі несе відповідь на питання, як красиво святкувати свої 50, 60. У нас є загальна проблема, загальнонаціональна проблема, і вона пов'язана з тим, що у нас люди ніколи не жили довге життя. Тобто, взагалі, досвіду життя після високої функційності майже не було. Тобто ти був дуже-дуже-дуже функційним, і коли ти перестав бути функційним, виявляється, що не такий великий відсоток туди дожив, да, і у нас не було інфраструктури. Це були люди, які повністю займалися наступними поколінням, що непогано насправді. А їх було значно менше, ніж там зараз є в Європі, і через тривалість життя, і через наші потрясіння, війни і так далі. І в них тупо не було грошей. Активний спосіб життя передбачає, що в тебе є здоров'я, в тебе немає великої кількості справ, і в тебе є трішечки ресурсу. Це перша історія. І друга історія. У нас кожні 2-3 покоління настільки перебудовується країна, в якій ми живемо, люди наприклад, там, Радянського Союзу, ну, які зростали, становлення яких відбувалося в Радянському Союзі, наприклад, мої батьки, вони жили радянським життям, і тут раптом сталася свобода, а вони в найкращі свої часи такої свободи не мали. При тому, що моя мама страшенно активна, тобто вона от живе те саме своє краще життя нескінченно. І взагалі вона каже, що вона свої кращі роки прожила після, ну, коли ми стали дорослими. Історично у нас головна концепція людей була не прожити класне життя, а народити дітей, виховати їх, і вони проживуть класне життя. Тобто жити класне життя завжди була задача наступного покоління. Ніхто не вважав, що це моя задача прожити якесь яскраве, класне життя. Моя задача – вижити, народити дітей, дати їм вищу освіту, це дуже важливо. За можливості якийсь базис, і потім підтримувати, коли вони будуть жити своє краще життя, підтримувати, надсилаючи щось з села або з дачі і забираючи їх дітей для того, щоб вони могли отримати це задоволення. От мені здається, що це якась така дуже українська традиція. У нас концепція віка є такою домінантною, тобто велика кількість рішень, велика кількість стереотипів, велика кількість відносин, в тому числі дружб, вона базується на якійсь віковій спільності. Мій досвід абсолютно чітко вказує, що концепція віка переоцінена. Ніщо з того, що є джерелом моєї радості, не продиктовано віком людей, з якими я перетинаюся. Це справедливо всюди. Ані з точки зору музики, ані з точки зору спорту, ані з точки зору їжі, ані з точки зору сенсів. Якщо спробувати посунути концепцію віка і спробувати керуватися іншими концепціями в тому, кого ти обираєш, з ким ти спілкуєшся і так далі, виявиться, що, ну, по-перше, в тебе набагато краща якість оточення, дуже різного. По-друге, коли ти обмежував себе віковими групами, ти навколо себе концентрував речі, які час від часу до тебе не мали жодного відношення. Ще раз, не те, що я не бачу жодної проблеми. Моя практика показує, що дружити, товаришувати потрібно з людьми різного віку, подорожувати з людьми різного віку, готувати і їсти їжу з людьми різного віку. Абсолютно точно вік не є великим обмеженням для романтичних стосунків. Це я про це. Для мене Шерон Стоун цікава не стільки тим, в яких фільмах вона знімається, тобто не стільки як акторка, скільки як персонаж, як людина. І це насправді рідко буває. Тобто вона для мене як людина, як ікона набагато виразніша і об'ємніша, ніж як актриса. Можливо, тому що вона не знімається в великому кіно майже 25 років. Бо з точки зору кіно розуміємо, що є канон, канон важко перебити, це основний інстинкт. Але якщо б зняли кіно, можливо, документальне, про неї, де її акторська кар'єра була б таким тізером, а реальне кіно було б про останні 25 років, я думаю, що це кіно б мало величезний вплив і воно б змінило багато життів жіночих. Можливо, не лише жіночих. І для того, щоб бути на зв'язку зі мною і з реальністю, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі.